Вітаю вас на каналі. Сьогодні 26 серпня 2025 року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам показати новинку на моєму винограднику, гібридну форму Ніжельченка Нікітон. Ось давайте перейдемо до куща. Я покажу, яку він в цьому році показав ягоду. Брав я його за ранній термін і за те, що в нього є мускат. Мускат гарно виражений, ніжний такий, але гарно відчувається. Після дощів не вимився. Має таку от рожеву ягоду, отакі невеликі грони, це Нікітон. А чому невеликі? Закладав великі суцвіття, і я залишив одне крило грони, тому що пагін був, це прищепа минулорічна, ось бачите, невеликий був такий тонкий пагін. Я вирішив залишити для того, щоб спробувати такі невеликі фрагменти від грони Нікітона. От ягоду має, зараз я виріжу ягоду, уже готова ягода, має такий рожевий колір. У фіолет, бачите, не пішов, навіть при цих холодних ночах. Кузьміч, бачите, трошки ушов за рахунок холодних ночей в більш такий темний колір. Нікітон не пішов в темний колір. От давайте подивимося структуру м'якоті. М'якіть така мармеладну має структуру. Бачите, вона заповнена, нема проміжку, ніжна шкірка, не відчувається шкірка при їжі. Є сок, але вона така мармеладна. Ну, бачите, давлю доволі така щільна, легенький підхруст такий за рахунок шкірки. Зараз ми ще перейдемо на ту сторону, я призупиню відео, подивимося ще з тої сторони на урожай. Ось ми перейшли на іншу сторону цього куща. Давайте от підійдемо ближче, подивимося. Ось бачите, така вона рожевого кольору. Бачите, запилена ягода доволі Нікітона велика. Ось той горох. В цьому році багато погорошило. Бачите, я вам порівняю просто дві ягоди ось у Кузьміча, вирву Нікітона, щоб ви розуміли, що ягода в Нікітона доволі велика. Сила роста. От сила роста, я не знаю, можливо, Кузьміч перетягнув на себе всю силу, але пагони Нікітона в мене вийшли дуже тонкі. Ось бачите, це тоненькі пагони, це Нікітону. По силі роста я нічого не можу поки що сказати. Я думаю, що Кузьміч перетягнув на себе більше силу, а можливо, це сортова особливість. Це будемо спостерігати вже з вами і далі. Ось бачите, ще гронки, може, фрагменти грон. Ось дивіться ще. Ось таку вона має ягоду. Смак мені сподобався. Я ж кажу, буду і далі за нею спостерігати. Кому корисна була інформація, підтримайте коментарем, вподобайкою. До зустрічі.